Доброго дня, шановне журі! Мене звати Лахмоткіна Аріна, я учениця 11 С класу Дніпровського полімовного ліцею №23, і тема моєї роботи – дослідження перспективи застосування різних видів рослин в озелененні міста з точки зору утримання вологи в ґрунті. Озеленення міських територій відіграє важливу роль у створенні стійкого та здорового міського середовища. Правильне планування та реалізація заходів з озеленення сприяє покращенню якості життя мешканців, збереженню природних ресурсів, скороченню негативного впливу міської забудови на навколишнє середовище. Мета моєї роботи – це визначити комбінацію рослин, які будуть найкраще утримувати вологу в ґрунті, що застосовується в садово-парковому озелененні. Актуальність роботи полягає у тому, що зараз через урбанізацію залишається все менше зелених ділянок, які сприяють покращенню і збереженню міської флори, фауни та здоров'я людини. Тому виникає необхідність дослідити, які саме культури рослин слід висаджувати для досягнення максимального ефекту та найбільш економного розподілу водних ресурсів. У завдання досліджень входило виявити найтиповіші трав'янисті рослини для природних екосистем, сформованих на території міста Дніпра, визначити різницю в утриманні вологи монокультурами та полікультурами, порівняти різні види рослин і їх сумішей для визначення найбільш гідратаційного, визначити частоту, з якою треба зволожувати різні культури. Матеріал досліджень – це саджанці конюшини лучної, щетинника зеленого, споришу пташиного, марі білої, вівсяниці сизої, парковий ґрунт, пластикові контейнери та сухі серветки. Методи досліджень, які я використала в своїй роботі, це порівняльно-описовий метод, експериментальний, моделювання та моніторинг. Об'єкти досліджень: конюшина лучна, щетинник зелений, спориш пташиний, марь біла, вівсяниця сиза. Саджанці, які я висаджувала у контейнери, це щетинник зелений, спориш пташиний, марь біла, конюшина лучна, вівсяниця сиза. Та суміші: вівсяниця плюс конюшина, щетинник плюс марь, спориш плюс марь, а також суміш усіх рослин. Хід роботи. Задля досліджень я зібрала різні культури рослин із парку культури та відпочинку імені Шевченка та висадила їх у різних комбінаціях по контейнерах в однакових умовах. Залила ґрунт з рослинами однаковою кількістю води і перевіряла його вологість через 4, 5, 6 днів, щоб визначити, яка саме суміш або окрема рослина зберігає воду найкраще, а які залишаються сухими. Для визначення ступеню вологості ґрунту я брала суху серветку і прикладала її до землі, а потім порівнювала сліди від води на серветках від кожної ділянки з іншими.
Вимір номер 1. Час виміру після поливу 6 днів. У результаті ми бачимо, що найбільш вологим виявився спориш конюшина та суміш конюшини із вівсяницею. Дослід номер 2. Час виміру після поливу 5 днів. До речі, тут після саме дощового поливу. І в результаті найбільш вологим виявився щетинник та суміші із ним, а також вологими були вівсяниця та конюшина і їх суміш. Загальна суміш була суха. Дослід номер 3. Час виміру після поливу 4 дні. І результат: найбільш вологою виявилася конюшина, вівсяниця, їх суміш, а також щетинник. Загальна суміш суха. Висновки. Найтиповішими рослинами Дніпра у паркових зонах виявилися вівсяниця сиза, конюшина лучна, спориш пташиний. Також часто зустрічаються марь біла та щетинник зелений. Більшість монокультур утримують вологу краще, аніж полікультури, але бувають виключення серед різних видів. Найбільш гідратаційними видами виявилися вівсяниця сиза, конюшина лучна, щетинник зелений. А серед сумішей краще всього витримують вологу полікультура із конюшини і вівсяниці. Це і є найбільш оптимальним варіантом для озеленення міста при економії водних ресурсів. Конюшину лучну, вівсяницю сизу треба поливати раз на 7 днів, щетинник зелений раз на 6 днів, спориш пташиний раз на 4 дні, марь білу раз на 3 дні. Дякую за увагу!